Ее в один день просто убрали вот так вот. Поним- Ой, не надо, ребят, ну, пожалуйста, не надо. Короче, ее просто в один день убрали вот так, подвинули, сказали до свидос. И в один день выгнали человека, который был тут лет пять, клянусь, я с ней лично общалась, с хозяйкой. И поставили Рошен себе спокойненько, без оснований, без ничего. До свидания, понимаешь? Я просто хочу сказать одно.
Это незаконно тоже, рейдерство.
Ну так, ребят, ну так чего вы там не наведете порядок?
Так попробуйте.
Ну,
Сразу статья за терроризм.
хорошо, а, э, а почему вы считаете, что тут надо вот такое творить? Это тоже хулиганство. Послушайте, смотрите, ребят, я просто вам хочу...
Ну, это не хулиганство, это очищение города.
А что это? Какого города?
Это очищение города.
Послушайте, как вас зовут?
Хулиганство, рисовать, это хулиганство.
Это очищение города, это очищение города.
Андрей, Андрей, послушайте, я вам хочу сказать, вы...
Просто киосков в Киеве не должно быть вообще.
Хорошо, послушайте, сдел... хорошо, пусть делает э, государство законно, но они же не дают делать законно. Им просто это невыгодно, вы понимаете это или нет? Да, во-первых, сокращаются рабочие места. Людям дают. Вы понимаете, что вообще вывод из кризиса государства, да, как должно делать? Развивать малый и средний бизнес. Это самое крутое дело. Вообще, как Польша вышла из кризиса? Они, понимаете, государство способствовало развитию вот этого, понимаете?
Я понимаю, но они-то не хотят развивать.
Вот и все.
Они хотят развивать коррупцию и дальше.
Хорошо, подождите, да пусть развивают, пусть узаконят это, но им это невыгодно. Вы понимаете, идешь, убрали ларек, через день идешь, он просто стоит, потому что кто-то взял и занес эти бабки. А потому что это выгодно, чтобы людям заносили, нужным людям заносили одни и те же деньги.
Его бизнес просто
<laughs> Нет, ну просто, ребята, я просто говорю, что вы начинаете не оттуда. Вам надо начинать оттуда, понимаете?
Власне, власне, ми досягли того, що хотіли. Заява про порушення закону була зараз оформлена, вона поступає е, в місцевий райвідділок. Завтра Київблагоустрій приїде знімати ці ларьки, які ми, е, торгівлю, в яких ми припинили. Вони зараз, завтра будуть демонтовані. Деякі ларьки були демонтовані сьогодні вночі. О, це Кулінічі регіоналівська е, забігалівка, яка випічкою торгує. Це шаурмяшна, яка трошки далі там стояла, сліди від якої ви можете побачити. І Київблагоустрій сьогодні вночі зняв. От, власне, заява про злочин, ще раз кажу, вже лягла на стіл і відправиться в райвідділок. От, за, сьогоднішня акція пройшла цілком законно, була подана заявка. От, на сьогодні, власне, все. Приєднуйтесь надалі до наших акцій. І, будь ласка, згуртовано відходьте до метро, щоб ніякі тітушки, які от два квартали вниз, там двадцять людей ми вже бачили, які збираються. Будь ласка, згуртовано відходьте, щоб нікого не вичепили і нікого не побили. Ні на кого не був скоєно напад, не було скоєно напад. Будь ласка, зараз згуртовано відправляємось на метро.
Э, В синей тенниске тот звонил, что только что в синей тенниске звонил, называл наше количество, двадцать пять человек, тридцать. И я не знаю, что больше. Он называл количество по телефону, говорил скопление здесь людей. Что, я не знаю.
Провокация, которая потом спишет на нас. Еще раз подчеркиваю, никаких акций мы сегодня не планируем. Но сейчас уже конец акции по, при, по остановке нелегального бизнеса. Вот, по закрытию нелегальных этих ларьков. На сегодня у нас акция закончена. Никаких дальнейших действий мы не планируем. Люди сейчас расходятся. Сказав, що сьогодні вранці, о, завтра вранці будуть демонтувати.
Тобто завтра зранку ви разом з ними прийдете?
Вони попросили підтримку, тому що вони кажуть, що зазвичай сюди скликають тітушок і не дають демонтувати. Тобто Київблагоустрій викликає міліцію, але міліція стоїть, нічого не робить, а представників Київблагоустрою б'ють.
Тобто, по суті, свою акцію ви завтра продовжите зранку, так?
Ми продовжимо пікетування і підтримку Київблагоустрою. Тобто представники Київблагоустрою під'їдуть сюди і будуть в законний спосіб ліквідувати, тобто зносити ці мафи. А ми просто будемо контролювати, щоб ніякі тітушки не били представників правопорядку.
Скажіть, з міліцією ви якісь е, складали акти, от е, що відбувалося?
Ми заяву про злочин написали.
Е, Розкажіть детальніше.
Тільки що е, у нас був, ми викликали сюди міліцію, тому що нелегальна торгівля – це скоєння злочину. І ми написали заяву про злочин, про скоєння злочину, яка піде в місцевий райвідділок. От, власне, і все. От зараз представники міліції в місцевому, е, представники міліції, представник е, від нашої акції, тобто від студентської гвардії, е, вони зараз цю заяву оформляють. І вона вже піде в місцевий райвідділок Голосіївський. Власне, все. Ну, тобто з міліцією.
На, на завтра на ранок ви плануєте підтримати які?
Ми плануємо пікетом підтримати Київблагоустрій, тому що представник Київблагоустрою, який сьогодні приїжджав, він сказав, що тітушки, це які виконують злочинні накази оцих от бізнесменів так званих, вони не дають зносити ці мафи. Коли приїжджає кран, коли приїжджають з ЖЕКу люди з Київблагоустрою, демонтувати це все, їм не дають це зробити. Ми приїдемо підтримати, щоб нікого, ніхто з тітушок не бив представників Київблагоустрою. Отак, на жаль. На жаль, таке в нашій державі відбувається. Ми узгодимо це з Київблагоустроєм, вони контактами з нами обмінялись орієнтовно, нібито на ранок. На котру годину точно не знаю, напевно, що близько дев'ятої години. Але це все буде анонсовано, я думаю.
Ви зараз що, заканчуєте організацію, ну, акцію?
За, закон, закінчу, акція вже закінчена, ніяких подальших дій ми не плануємо.
Все. Все, вопросу немає.
Щоб якщо якісь провокації будуть відбуватися, це не, ну, ми нічого не плануємо.
Не ваша організація. Все.
Так, наразі.
Якщо буде відбуватися якась провокація, значить, люди будуть затримані і будете шукати їх на Голосіївській п'ятнадцять.
Ми їх шукати не будемо, тому що це не наші люди.
Все, не вопрос, домовились.
Ходили вони такі. Я сумніваюся, що ви до першого курсу доросли.
Ти можеш не називати, хто ти, але просто скажи, ти представник студентства. Це представник студентства.
А якого студентства?
Я впевнений, давайте, давайте не будемо з'ясовувати особистість.
Ну, ви тут проживаєте. Ні, ні, я не хочу особисто.
Де ти?
Я студент Національного університету Державної податкової служби України.
Дякую.
І чорну.
Больше повторяться не буду.
Це нормально. А що бідні люди не мають де робити. І на кусок хліба, щоб заробити.
Ви власник, ем, ви продавець?
Ні, я не тут працюю, я в другому кіоску працюю.
О, ваш кіосок пострадав?
Вот что вы хотите?
Ще ні, слава Богу.
Убирать, нужно убирать кари и все остальное, пиццерии. Чем мы им мешаем? Тем, что мы пытаемся заработать на хлеб, тем, что мне нужно ребенка дома кормить. То, что я... Хорошо, мать-одиночка, мне нечем ребенка кормить. Я работаю на кусок хлеба. Вот, а вы делаете вот это. Зачем? Вот зачем? Я не понимаю, вы хотите зачистку, вы хотите порядок. Какой будет порядок, если на всю Васильковскую одна урна мусор, для мусора? Одна! А возле метро вообще убирают раз в месяц.